Буду грати в FIFA Ultimate Team. Ми сьогодні маємо винести команду, як я вже винес команду Real Dream. Як там Real? Все, почали. Головне нам її винести. Це супер сильна команда. Реал Дріт перемогла команду, то що непереможна. Я не знаю, що це. Ну, я не знаю, ну як Динамо перемогти, ну то і на. Це вже фол. Да. Оце там момент. Так. Ну нічого, нічого, винесемо зараз. Воротара нормальний. В кожних класних командах має бути воротар. Нормальний. Виносить простріл. Нема ось повтор. Ну, нормально винесло, тільки я думаю, що там голова торкнулась, але ні. Ну нічого, нічого, зараз розіграємось і будемо виносити. Так, файний момент. Проривається вперед. Молодець. А так, обдурює. Обводить то есть. Оце то да. Це то момент. Відібрати м'ячка. Да, як то пенальті він хотів зробити. Ну, на сьогодні, наверное, все-таки не буде пенальті. Ну, там пару, може. Так, добрий момент. Так. Оце то да, між ногами все-таки він виносить. Знов пас! Оце то момент. Так, а. І це. Гол! Да, все-таки забили. Сьогодні знову виносить команда. Так, поки що дивимось. Файний момент був. Ні, ну добре виносить, я вам хочу сказати. Блін, це тобі винесло. Оце то момент. То все, це може бути гол або проіграш нашої команди. Ну, я думаю, лучше вже нехай буде гол лучшої команди. Вибиваємо на пас. Це не влучний пас, я хочу вам сказати. Добре, що він поменше зробив. Ой-ой-ой, це то напряження.
Ще одне може було пенальті. Так, поки що дивимось. Удар виносить. О, цей пацан, як віддав пас, інший. Знову буде виносити 24 номер. І я не вірю, що він цього разу заб'є. Якщо це заб'є, то це вже буде перемога. Удар по воротах. Да. Не виніс все-таки на 2-0. Не дотягнув до гола. Ну, що ж поробиш? Ой-ой-ой, це пенальті, це пенальті, да, це пенальті. Так. Файний удар. Ну, все-таки я думаю, що зараз відіб'є білий. Ні-ні, не відібив. Поки що пас. Поки що пасується. Воротар відбиває. Знову пас, але нікуди треба. Кінець тайму 1-0. Да. Я сподіваюся, що ще переможу. Ще переможу. Да. А. Ну, добре. Оце там вже пенальті, да? Зарахувалось. Для хто не бачить, то можете перемотати, повтор я вже не буду показувати. Оце то да, добрий влучний пас. А, це вже не влучний. Все-таки 1-0. Що може наша команда виграти, ну все-таки да, виносить потроху м'ячики від воріт. Так, поки що сам. О, да, не в той момент, треба було трохи раніше пас віддавати. Він все-таки рішив сам. Знову виносить. Молодець. А, да. А, це вже він не виніс. Це вже вони винесли від їхньої половини. М'ячик. О, це вже пенальті, да. Да. Це капут, не заміна, по-моєму, конечно ж. Винесли ту, конечно. Жовта картка, в принципі. Ну що, нічого. Да, жовта картка. Я вже думав, що вже буде червона. Ну, Руслана команда добра. Сильна і воротара. Треба скоро буде натренувати. Це то момент. Знову. Ой-ой-ой-ой, прикинь, скоро буде кінець хвилини. Але я не знаю, чи винесить команда Руслана, чи все-таки інша команда. Я думаю, це вже пенальті.
Це вже точно пенальті, пацани, да? Це гоніться на червону. Ні, на жовту. Повезло команді Руслана. Да, жовто. Що ж поробимо? Такий зараз момент. Оце там момент. Має бути простріл. Оце вже може він винести на гол. Ха, не виніс. Воротара виніс сам. Сам віддає паси воротара. Точний пас. Ну, все-таки на одну секунду. То. Це туди, да. Дуже добрий. Да. Ну, я не знаю, на що дивиться то його. На що дивиться, ну, дуже сильно сумніваюся, що це був гол. Да. Все-таки виносить. Ну і воротар винесе далеко, щоб вже до воріт не йти. І нашої іншої команди вражеської. Ой-ой-ой, добре виніс, добре, добре. То вони добре пасуються, Руслана команда. Як то вони тренуються кожен день по одному. Атака добре виносить, добре, добре. І при кінці ліпить виносить. Да? Виніс би, але не дотягнув. А, то це же ж. Да, він би виніс точно. А тут без пенальті. Виносить! Не виносить. Виносить! Це гол 2-0. Ну все, це вже победа, победа. Да. Ні, ну ралі дивимось повтор гри. Нормально виніс, хочу вам сказати тут. А тут ще добре трохи додав. Я вже думав, що він вже не винесе. І ось такий удар, гляньте, як точно. Ось тут давайте зупинимо. Да, це через його голову пройшло. Зразу на голову. Всем зараз буду з вами прощатись. Все, кінець матчу. Всем пока. Зрители, подписывайтесь на канал Руслана.